Один зі способів забезпечити собі пристойну пенсію – це накопичувальний рахунок у страховій компанії. Оформити договір можна на будь-який термін. Законодавство не обмежує віку людини, до якого вона може оформити договір страхування життя. Такі ліміти зазвичай встановлюють самі страховики і в середньому пропонують накопичувальні програми людям до 65 років. Але щоб у результаті отримувати пристойні виплати, необхідно робити значні внески. Наприклад, якщо кожного місяця вносити по 1500 гривень, то за 5 років сума накопичення зросте до 90 тисяч. Однак страхові компанії намагаються заробити на ваших грошах і, як правило, в середньому забезпечують 85% дохідності на всю суму. Тож по закінченні дії договору у вас має бути вже 166 тисяч гривень. Виплату можна отримати одноразово, а також частинами. Наприклад, щомісяця протягом 5 років. У такому випадку ви матимете майже 2700 гривень. Що раніше ви почнете робити внески, то більше будуть виплати після виходу на пенсію. Тому укладати угоду експерти радять іще на початку трудової діяльності і на 20-30 років. Аби забезпечити дохідність, страхові компанії можуть розміщувати ваші кошти у державних облігаціях, на банківських депозитах у валюті страхування та акціях. Водночас з усіх фінансових інститутів страховики єдині гарантують мінімальний інвестиційний дохід.
Ставка сьогодні 4% гарантована на 20-30 років вперед, це є чудовим. Ведь можна сказати так, що банк може мати дохідність 2-3% через 10-15 років. Страхова компанія нам сьогодні пообіцяла 4, я вважаю, це дуже сміло і добре. В інших державах, для прикладу, це є і Чехія, Словакія, Польща, Росія, то ніде нема 4% гарантованих.
Коли страхова компанія починає виплати, решта грошей продовжують працювати. Прибуток нараховують на залишок. Накопичення можна передати у спадок. Для цього необхідно вписати в угоду третю особу. Аби визначитися, якій установі довірити свої гроші, експерти радять вивчити незалежний рейтинг страховиків України. Кажуть, слід звертати увагу не тільки на обсяги внесків, а й на виплати, які здійснює компанія. Таку консультацію може провести фінансовий аналітик або страховий брокер. Це незалежні особи страхового ринку. Олена Сидоренко, Юрій Шульга, Український бізнес-ресурс.